Артилеристи 80-ї бригади ЗСУ на вогневій позиції під Бахмутом налаштовують свою зброю – британську гаубицю L-119. Вона легка, мобільна, скорострільна і, що найголовніше, менш помітна. Щоправда, як і вся західна техніка, потребує особливого догляду.
Як запускати її, то вона починає плюватися трохи в різні сторони. А як за нею ухажувати, то вона влучно і цільно працює.
Радянські гармати, вони такі, це кусок желіза, який там практично догляду не потрібно. А тут догляд потрібен великий, постійно все має бути це доглянуто, змащено, провірено до бойового стану, але габарити малі, тобто снаряди легші і нею краще працювати. Можна краще замаскувати, сховати.
А ось і снаряди 105-го калібру. На перший погляд, усі як один новенькі. Щоправда, деяким майже півстоліття. Просто їх дбайливо зберігали і так само акуратно перевозили.
Це снаряд 74-го року.
Оце 74-го?
Так.
І в такому стані?
Так. Ну, я підозрюю, що в 74-му їх не упаковували в такі тубуси. Це вже перепакували. Багато в нас було проблем з радянськими боєприпасами. Це коли отут йдуть такі заглушки, підривник транспортується окремо. Це підриває основний снаряд. І тут йдуть в радянських там іде пластмасові заглушки, вони там могли ламатись, закиснути, або різьба вже бути ржава, і тому ти не можеш накрутити підривник. Тут все змащено, закручено, герметично. Ти собі вільно все робиш руками, і коли потрібно все швидко робити, це робиш це значно швидше.
Але зараз на цій вогневій позиції всім доводиться якнайшвидше ховатися. Противник активізувався.
Гради. Все вже половина пакету. І танчик. Ну, сьогодні весело.
Плюс, плюс, ми в укритті.
Щойно противник почав працювати по цій ділянці, ми чули виходи градів, працював танк, і нас попросили спуститися в це укриття під землею заради безпеки.
А це касетні боєприпаси їхні. Типа заборонена зброя. Касетними боєприпасами запалили поле, он горить.
Таку активність російських військових боєць із позивним «Анубіс» пояснює просто. Цього ранку їхній розрахунок накрив противника. Зараз уже російські військові намагаються помститися.
Чуть-чуть почали лізти, там допомагати пораненим витягувати. Нам аеророзвідка передала, і ми туди відпрацювали. То там деякі залишились, лежать там, деякі ушли, коротше. Оце вони, мабуть, нам питаються, що то Типа нанести обратний урон.
Обстріл вщухає, командир батареї піднімає невеличкий коптер, щоб перевірити, чи помітна їхня замаскована позиція з неба.
Тут треба, щоб дрон проходив от чітко над нами і щоб дивився під собою. Якщо він літає там, він дивиться під 45.
Ну, в загальному задоволений, але бачу, що за якийсь короткий час позицію треба буде міняти, тому що, як ви бачите, ну, от землі зараз вже нема листя на деревах, і це вже дещо демаскує нашу позицію. Хоча в загальному маскування досить хороше.
А значить, і працювати з цієї посадки поки що можна. Якраз і нові цілі з'явилися.
Гармата. Гармата.
Після перших пострілів із командного центру надходить інформація з більш точними координатами противника, і українські артилеристи продовжують бойову роботу. Напередодні українські десантники провели успішний штурм. Російські військові вкотре спробували повернути втрачені позиції, але цей розрахунок британської гаубиці знову відкинув їх назад.
Ми на підступах до Бахмута відрізаємо їхні логістичні шляхи до Бахмута. Для них це дуже важливі рубежі, і тому противник зовсім не здається, не відступає, бореться за кожен метр землі, і досить тяжко тут просуватися.
Хочеться міняти позицію кожен день, якщо будуть втікати, тобто, щоб доганяти і стріляти їм вдогонку, коли вони втікають від наших військ. Настрій тільки бойовий, поганий настрій не може бути, тому що ми всі хочемо перемоги і ми до неї йдемо.
Олексій Продаєвода, Микола Рищенко та Олександр Ученко для Радіо Свобода.